Всім привіт, народ! В цьому відео хочу вам розповісти про ті телефони, які я нещодавно купив. Один телефон я купив на OLX, а два інших я купив у свого підписника. Тому, народ, відео буде дуже цікаве, обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на цей канал, тицяйте у дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, та пишіть коментарі, буде цікаво їх почитати. Також, народ, як ви бачите, я купляю телефони у своїх підписників, тому можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в телеграм, домовимося чи ні, куплю швидко і без проблем. Також, народ, в наявності є оригінальні зарядки від Xiaomi. Комплект блочок плюс кабельок на 303 Вт 550 гривень. І на 67 Вт комплект блочок плюс кабельок 800 гривень. Кому потрібна гарна, якісна, оригінальна зарядка, не підробка, не з Аліекспресу, можете написати мені і придбати. Гарна оригінальна зарядка з турбозарядкою. І так, по телефонах. Перший телефон, який я придбав на OLX по OLX доставці, це в нас Redmi Note 10 Pro. Ось він посередині, ось такий цікавий, в гарному стані, в гарному цікавому кольорі. Стан реально дуже гарний, можна сказати, ідеальний стан. Як ви бачите. Прикольно, тут у нас стереозвук, є міні-джек, також можна докинути сюди SD-карту. По його характеристикам. Він у нас працює на процесорі Qualcomm Snapdragon 732G. Непоганий проц, і ігрушки можна пограти в той же PUBG на середніх налаштуваннях графіки. І система більш-менш гарно працює. Також тут непогані в нас камери. Основна камера на 108 мегапікселів і фронталочка на 16. Реально непогані камери. По батарейці, батарейка тут на 5000 мАч, підтримує швидку зарядку до 33 Вт. Із цікавого, цей телефон, коли до мене приїхав, він у нас працював на MIUI 12. І я його вже без проблем оновив до останньої MIUI, яку він підтримує, а саме 14 MIUI і 13 Android. Бо по заводу він виходив на MIUI 12.0, з якої він і мені приїхав. Тобі ж власник взагалі його не оновлював. Ну, це трошки цікаво, бо в мене до цього вони приходили там на 14, на 13 MIUI, на 12 не було. По пам'яті в нас він на 6128. Бачите, скільки є пам'яті. От по оперативній пам'яті 6 плюс 2, ну і процесор також тут у нас позначається. По екранчику ніяких вигорань немає, повністю рідний екран в дуже гарному стані. У нас тут AMOLED 6,67 дюймів, Full HD 120 Гц, гарний екранчик. Ну і саме цікаве, за скільки ж я його купив. Купив його на OLX, по OLX доставці за 3300 гривень. Плюс доставка, плюс ще докупив зарядку, бо в комплекті не було. Він мені приїхав сам телефон і ось такий, зараз вам покажу, чохольчик, бачите?
От, ну, ще від себе докладу, звичайно, зарядку. От, тому він мені обійшовся в 3500. За скільки буду його продавати? Продавати буду його за 4600 гривень. Тому, якщо він когось зацікавив, бо він реально в дуже гарному стані, можете написати мені і його придбати. Два інших телефони я вже купив у підписника. Він мені написав і запропонував купити ось такий Redmi Note 9 Pro на 6/64 і ось такий Samsung A52 на 4/128. Давайте подивимося, що тут по комплектам, що тут по телефонам. Відкриваємо коробочку. Це у нас Redmi Note 9 Pro, він з коробкою. Відкриваємо. Що в нас тут є, що мені приїхало? Сам телефончик, на екрані захисна плівка. Ось в такому він стані. Стан, в принципі, дуже і дуже непоганий. Відкладуємо тут у нас конвертик. В конвертикі скрепка, документики і макулатурка. Також тут була зарядка, там звичайна, от не скоростна, не швидка. А ще до нього йшов ось такий рідний чехол, який клався іще по заводу. Комплект непоганий, комплект гарний. По самому телефону, по характеристикам, він у нас працює на процесорі Qualcomm Snapdragon 720G. Це непоганий проц, і зараз він є більш-менш актуальний. Телефон працює гарно, набагато краще, ніж всі ті бюджетки, там Redmi A3, A2, A1, Redmi 9A. Оцей весь шлак, який є. От краще вже взяти якийсь 9 Pro, ніж ось ті бюджетні телефони, які зараз нові продаються в магазині по 3000 там гривень десь приблизно. По камерах. Основний модуль 64 мегапікселя, фронталочка на 16. Непогані камери за свою ціну реально роблять гарні, достойні фотознімки. По пам'яті в нас тут 6/64, акумулятор у нас на 5000 мАч, підтримує швидку зарядку до 33 Вт. По екранчику, екранчик у нас тут IPS, на екрані це плівка ще. Екран 6,67 дюймів, Full HD 60 Гц IPS. От. Якщо у вас зір дуже чутливий, то вам краще, звісно, брати телефони з IPS-екраном, бо око буде не так, в принципі, у вас втомлюватись. В цілому непоганий телефон за свої кошти. За скільки ж я його купив? Я його купив за 2000 гривень, плюс там пересилка, десь він мені обійдеться в 2200 гривень. За скільки буду продавати? Приблизно за 3200-3300 гривень. Тому якщо когось він зацікавив, можете написати мені і його придбати. І третій телефон — це в нас Samsung A52. Він схожий на Redmi Note 9 Pro своїм процесором. Тут також стоїть Snapdragon 720G. І це, в принципі, є добре, бо процесор і наразі більш-менш гарно працює. По пам'яті 4/128. Камера основна тут дуже і дуже гарна на 64 мегапікселя і фронталочка на 32. По камерам він буде кращий, аніж цей Redmi Note 9 Pro.
Екранчик у нас тут Super AMOLED 6,5 дюймів, без вигорань, все з ним добре, він тут Full HD, 90 Гц. Непоганий екранчик. По стану стан дуже добрий, рамки не зачухані, як бачите, нічого не зачухано, тільки ось невеличка така потертість і на задній кришці, от мінімальна. От в іншому дуже і дуже в гарному стані телефон. По його комплекту мені достався тільки сам телефон і зарядка. Також в мене десь є на нього чехол, також покладу при продажі. За скільки ж я його купив? Купив я його, народ, за 3000 плюс доставка. І того він мені обійдеться приблизно в 3200. Продавати буду його приблизно за 4300, 4500. Якщо когось він зацікавив, можете написати мені і його забрати, його придбати. Ось такі, народ, в мене купівлі за сьогодні. Пишіть в коментарях, кому який телефон більше всього сподобався. Пишіть також, в кого який телефон, лишайте про свої телефони відгуки, буде цікаво їх почитати. А на цьому в мене, народ, все. Обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в телеграм, домовимося о ціні, куплю швидко і без проблем. Також, народ, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Посилання в шапці профілю цього YouTube каналу. Ми там спілкуємося, там багато що виходить, що не потрапляє сюди, тому там цікаво і обов'язково підписуйтесь. Також до мене ще приїхало два телефони, вже лежить на пошті, буду їх забирати. І якщо все good, буду вам також їх показувати, тому обов'язково підписуйтесь. А на цьому в мене все. Всім добра!